Всім привіт, на зв'язку NESTOR BLOG. В цьому відео я вам покажу, як з 1000 гривень можна зробити 2000 гривень, і у вас це вийде, якщо ви додивитесь до кінця цей ролик. По крайній мірі, в мене це вийшло навіть більше, тому якщо вам все-таки цікавий кінечний результат і весь шлях до цього результату, подивіться це відео до кінця. Я вже це відео записав, зараз ось поїхав покушати, так би мовити, Макдональдс, да, якщо що, вибачайте. Тому, в принципі, так. Дивіться відео, заварюйте собі чай, беріть щось вкусненьке, сідайте і з кайфом собі дивіться, як заробляються кошти в інтернеті. Якщо що, в мене є телеграм-канал, де я також всім ділюсь. Всі посилання на всі сайти, які я буду використовувати в цьому відео, в закріпленому коментарі. Все, а я почав кушати, а вам бажаю гарно подивитися ролик. Все, пока.
Я пишу ці картини голосом на трасі полоси і знов ховаю пустоту цей сигаретний дим. Стараюсь промовчати, та виходить голосно.
І так, всім привіт. Я вже біля комп'ютера. Сьогодні будемо з вами заробляти, використовуючи два сайти. Це Binarium і iBoost. Binarium, він дозволяє торгувати на валютних активах, а iBoost видає сигнали. Для того, щоб так само відтворити схему, як в мене є така стратегія, вона знаходиться в мене в телеграм-каналі. Нам спочатку потрібно зареєструватися на iBoost і потім по посиланню iBoost зареєструватися на Binarium для того, щоб отримати безкоштовні сигнали. В принципі, після цього вже можна перейти до роботи. У мене вже все готово. Заходжу на iBoost, натискаю «Отримати новий сигнал». Сьогодні у нас відео я буду заробляти з 1000 гривень. З 1000 гривень я спочатку думав, що будемо заходити в угоду зразу на 700, але думаю, ні, це щось у нас буде виходить ніхрена. Тому спочатку будемо заходити з вами такий money management. Заходимо з вами на 300 гривень, так, і вже знайшло сигнал євро USD. Дуже швидко, до речі, знайшло. Окей, євро. Євро USD. Євро USD 88%, sell до 18:01. До 18:01, бум, 300 гривень, поїхали. У мене часовий пояс різний на комп'ютері, тому тут час у нас відрізняється. Так, money management, бачите, ми зараз зайшли з вами на 300 гривень. Чому? Тому що, ну, тут все просто. Євро USD, валютна пара, ми з вами її обрали. Далі sell, це у нас стрілочка вниз, тому що buy це зелена. І 5 хвилин це час угоди. Час ми поставили до 18:01, як і написав нам сайт. Ну, до 19:01 час просто різний часовий пояс встановлений то там, то там. В принципі, все. Зараз, якщо 300 гривень відпрацюємо, наш дохід складе 264 гривні, і наш баланс 1000 гривень перетвориться вже на 1264 гривні. Звичайно, можна було б 1000 гривень розігнати набагато безпечніше, якщо ставити в угоду там 50-25 гривень і на стабільному заробляти там 5% від балансу в день. Проте це чисто заради контенту, чисто щоб набрати перегляди, щоб люди побачили, як з 1000 гривень можна заробляти кошти. Важливо підмітити, який би не був результат цього відео, воно виходить. Тобто, якщо навіть зараз буде два сигнали в мінус, ну то я кажу, бачите, сьогодні такий ринок, то в мене завжди все потрушно, в мене все по-правдивому. Тобто мені не влом показати, що я десь не заробив. Якщо зараз так і складається, що я зловлю два мінуси в ряд, то просто я скажу, що дивіться, для того, щоб тоді заробити, потрібно буде тут ставити по 100 гривень умовно, 10% від балансу, і там при програші його помножувати. Ми зможемо спробувати ще типу другу спробу парадигму з такого розгіна. Але, в принципі, глянемо, незалежно від того, що як буде, це відео вийде. Тому, в принципі, давайте дочекаємося результату нашої угоди і побачимо, чи зробимо зараз 264 гривні на булку з маком чи ні. А музика, ускорення, let's go. Так, ну що, включення, в принципі, сигнал, напевно, скоріше за все відпрацює. Ми заробимо з вами 264 гривні чистими. А тут, давайте, ну я по iBoost не знаю, що тут проходитись, це все інтуїтивно понятно, розумієте? Я не хочу розповідати прям, там, не знаю, від А до Я, що робить ця кнопка, що робить ця кнопка. Це все кожному інтуїтивно понятно, зрозуміло, типу, переглядаючи це відео, я думаю, ви у всьому розберетесь. Якщо що, пишіть мені в лічку в Телеграмі, я вам там відповім, якщо ви взагалі там нічого не розумієте. В принципі, як поповнити баланс, як вивести там, як зареєструватися, ну це все може зробити кожна людина, якщо не буде лінуватися, тому не бачу сенсу тут прям розпинатись. Але можете подивитися мої минулі ролики, там я більш сильніше розпинаюсь для новачків. Окей, 264 гривні у нас вже зараз буде профіт. В принципі, 264 гривні. Бум. Я тут написав 267, треба написати 1264. Не так рахував. Окей. Так, в принципі, я так і рахував, що перша угода у нас зачиняється, плюс у нас баланс 1200, я написав 67, але має бути 1064. Окей, тут у нас плюс, плюс, плюс. Окей, отримати новий сигнал. І далі я хотів, коли я поставлю типу таку угоду, я вже хотів ставити 500 гривень. Тобто правило складних відсотків, розумієте? Тому наступна наша угода вже буде плюс ті кошти, які ми тільки що заробили, тобто 500 гривень зараз вже будемо ставити в угоду, і таким чином наш баланс буде завжди триматись в правилі двох колін, але при цьому він буде рости, якщо iBoost, звичайно, буде давати нам гарні та якісні сигнали. В принципі, так. Тому давайте з вами чекати. А, до речі, о, все, Єврокат. Єврокат, блін, так швидко сьогодні знаходить. Єврокат вниз до 18.06. Вниз до 18.06, все, летим. Я навіть бачу, по чому він тут видав сигнал вниз. Це видно відразу. Це у нас тут іде подвійна, він має на увазі вершина. Проте, чи дійсно вона відпрацює, не знаю. Поэтому, ну, плюс рівень, подвійна вершина плюс рівень. Окей. Тут у нас є гладка аналітика, так, середнє значення на покупку. Середнє на 56, 58. А чому на покупку, якщо у нас тут на продаж? Технічний об'ємний аналіз на покупку. А, чи це він... Хрен його знає. Подожди, технічний аналіз на покупку, середній потенціал руху, сила тренду, об'ємний аналіз на покупку. Окей, але чому на покупку, коли у нас тут sell вниз? Скоріше за все, це він просто каже, що типу на покупку слабі значення, чи що? Напевно, окей, а він може каже, що це типу на покупку тут слабі значення, тому ми <coughs> заходимо вниз. Окей, цікаво, добро. Хорошо, поставили з вами 500 гривень, зараз поглянемо, як воно відпрацює. Як завжди, ускорю цей сигнал, щоб ви довго не чекали. Поїхали.
Так, ну що, у нас залишаються останні секунди нашої угоди. Як ви можете бачити, графік то намагався вже виходить 2, 3, 3 рази, окей, два рази, ось перший, другий пробити цю лінію, але чомусь він, ну, коротше, зачиняється у нас угода мінус, і, на жаль, наш розгін депозита залишається на 764. Тому зараз будемо ставити 764, куди нам скаже iBoost, ну, догін зазвичай буде в ту саму сторону, куди був сигнал. Sell 2 хвилини до 18:08. Тому заходимо сюди, 0,8 і ставимо, блін, 500 і 274. 274. 274. Все. Тобто зараз з вами поставили, ми виходить 774. Ой, на 10 гривень переставили. Ну, думаю, якщо що, то мені простительно, да. Думаю, 10 гривень сильно нам погоди не зробить. Окей, поставили з вами вже ці гроші в угоду. І зараз побачимо, до скільких буде наш баланс. Якщо наш баланс буде мінус, то, в принципі, далі з вами візьмемо правило парадигми і будемо ставити по 100 гривень в угоду. Якщо мінус 200, якщо ще мінус, то якби далі помножувати, розумієте? Тому так. Але, як ви можете бачити, зараз у нас наче графік пішов донизу. До речі, можна проводити, здається, аналіз ще й тут. Індикатор. Ні, не можна. Наче можна було. А, от line. А, ні, це графік. Тип графіку. Блін, прикольний тут функціонал. Awesome осцилятор. Йоу, неплохо. Окей. Окей, це все, звісно, добре. Головне, щоб угоди зачинялися в плюс, і все буде, в принципі, сногсшибательно. Зараз у нас 774 гривні в угоді. Тому давайте дивитися, що у нас з цього буде. Скоріше за все, у нас буде мінус. Тому що за 20 секунд шанси, напевно, маленькі, що графік упаде. Хоча тут досить сильний ось рівень супротиву. Окей. Ой-ой-ой-ой-ой, невже ти? Невже, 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 невже? Давай, 1000 гривень. Нам потрібно їсти, братик. Даш ти нам їжу сьогодні? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що происходит? 1400. Да, хорошо. У Айбуса, напевно, мінус. А, і у Айбуста плюс. Та ти що, порядок, отримати новий сигнал. Окей, йдемо далі. На тестостероні, на зарядженому 1400 гривень баланс. Полетіли. Сказати, що нам повезло, це, напевно, нічого не сказати. Я думаю, Айбус також в шокі. Зараз тоді ми з вами будемо ставити ха-ха-ха, ха-ха, 600.
600 гривень зараз будемо з вами тоді ставити. Якщо ми зараз поставимо з вами 600, то у нас баланс залишиться 800, і ми будемо ставити вже. Ну, коротше, зрозуміло, да? На два коліна розподіляємо баланс. Тому, в принципі, порядок. 600 зараз буде ставити. А якщо мінус, то 800. Чи можемо поставити 500? Якщо мінус 900, давайте так зробимо 500, а якщо мінус 900. Пошук сигналу, let's go. Ставимо зразу собі 500. Пум, пум. Так, ту-ту-ту-ту-ту. Чекаємо. Сигнал шукається. Давайте я обріжу, коли знайде сигнал, тоді повернуся. Let's go. Так, знайшли сигнал євро GBP. Євро, євро. Щось тільки на єврик він дає, да? Євро GBP, sell до 18.14. 18.14, sell 500 гривень. Все, let's go. Так, давайте відразу проведемо наш технічний аналіз, зрозуміємо, що він тут від нас хоче. Ого, ого, оце зараз, коротше, зараз вам скажу, що цікаво, чому я здивувався. Я так розумію, сайт побачив ось цю зону. Ось ми можемо її виділити плюс-мінус так. І ця зона у нас, давайте я візьму якийсь ось такий колір і візьму його, зроблю червоним. Окей, зараз, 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 зараз. Тут такий. І побільше. Окей. Коротше, ось це у нас є така зона. Ця у нас зона супротиву. Тобто вище, чим вона, графік у нас. Ага, <laughs> спасибо. Коротше, зрозуміло. Ось у нас зона супротиву, бачите? І вище, чим вона, у нас графік не заходить. Тобто, ну не те, що не заходить, він відкачується назад. І в мене питання. Чому сайт вирішив, що саме в цій точці зараз у нас буде розворот, а не що графік у нас піде вище і розвернеться потім вже там? Оце до мене питання. Але окей, зараз переглянемо, що буде. 5 секунд. Зараз, як завжди, вам вмикаю ускорення і дивимося. Let's go. І так, що хочу сказати. У нас тут, я вже думав, що тут уже зафіксується, далі у нас пішов такий ріст. Знову я думав, що тут зараз ми проб'ємо, і, коротше, не риба, не м'ясо, як то кажуть. Тому я вже, напевно, буду готувати 900 гривень. Шанси на те, що воно упаде і зафіксується в плюс, в принципі, є. Проте, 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 1000 проте.
Тому відразу 900 гривень поставлю. Ну, якщо бути об'єктивним, просто сьогодні ринок реально кончений. От я торгував сьогодні сам. Знаю, про що кажу, сьогодні прям кончений. Окей, та мінуси навіть дивитися не хочу. Догін через одну хвилинку у нас буде. Окей, євро GBP sell, 2 хвилинки до чого? До 18:16. Окей, до 18:16 900 гривень. Все, ставимо зараз 900 гривень і надіємося, що у нас баланс буде 1800 гривень. Тому let's go. Останні секунди, і це або 1800 гривень, або 1800 гривень. Скоріше за все плюс. Скоріше за все плюс і хорошо, порядок. Nice. 1600 гривень наш баланс. 1600, якби дохідність була, не знаю, якась більша, то було б крутіше. А так, у нас 1600 гривень баланс. Що, погнали з вами далі. 1600, ви розумієте, що так можна сидіти, в принципі, до ранку, якщо ставити правильно. Тому будемо зараз з вами дивитися. Зараз поставимо 600 гривень і потім ще косарь. Тому чекаємо сигнал і будемо з вами, в принципі, заходити в угоду. За графік, як ви можете бачити, досить сильно волатильний. Є єврокат. Чому він тільки євро дає, я не розумію. Типу він що, ну, інших не бачу. 17:21. Sell 5 хвилин. Sell 5 хвилин. Скільки у нас 1600 гривень тоді будемо ставити? Бум. Sell 5 хвилин до 18:21. Все поставили, все. Let's go. Зараз, якщо що, у нас баланс був 1600 гривень. Якщо зараз угода відпрацює, то буде вже за 2000 чимось. Монтаж, музика, полетіли. Так, ну що, останні секунди у нас відпрацювання угоди. Зараз, якщо цей баланс зайде плюс, ми з вами отримаємо плюс 486 гривень і наш баланс складе 2086 гривень. У нас скільки залишається? Ще 17 секунд до завершення цієї угоди. В принципі, поки все виглядає непогано, і під кінець воно чудесно відпрацювало. В принципі, я думаю, ми на цьому зупинимося, тому що ви розумієте, що можна йти просто безкінечно, безкінечно торгувати, безкінечно заробляти і по такій системі там доходити куди завгодно. Проте, розумійте мені, що коли я можу посидіти там з балансами 20, там, 50 тисяч гривень поторгувати, то мені з цим <laughs> гратися дійсно так трошки все. Я надію, що я вам показав досить гарну інструкцію, як можна примножувати ваші кошти. Посилання на всі сайти будуть в закріпленому коментарі. На мій телеграм-канал, де ви знайдете цю схему, також буде в закріпленому коментарі. Всіх обняв, підняв. На зв'язочку був Нестор. Пока.